Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Може відбутися дуже багато змін як у складах команд, так і в загальному футбольного року немає, тому що 5 очок відділяє Інгулець та Чорноморець. Ну а в свою чергу команда із Петрового вітається із сьогоднішніми господарями. Так. І також одразу на наших екранах з'являється стартовий склад Інгульця 4-3-3. Ну і також бачимо стартовий склад тернополян 5-2-3. Ну і також, друзі, бачимо плакат. Плакат, який нагадує нам про ті жахливі події, які відбулися в Тернополі 19 листопада. Знаходиться біля наших кордонів, і це повинно нас мотивувати. І також бачимо такий теплий і щирий момент.
Вічна пам'ять.
Саме гості із Петрового будуть розігравати м'яч з центру поля і сподіватися на активну та яскраву гру сьогодні.
Сьогодні на стадіоні імені Романа Шухевича у рамках 18-го туру чемпіонату VBET Першої ліги України зустрічаються Нива Тернопіль та футбольний клуб «Інгулець».
Довга передача на Касімова. Підбирання за Гаджуком. Гаджук. Удар від Романа Волохатого. Який же удар!
Туру чемпіонату VBET Першої ліги України зустрічаються Нива Тернопіль та футбольний клуб «Інгулець» та пройти в укриття, яке знаходиться у школі номер 18. Ознайомитись з планом евакуації ви зможете на схемах, що знаходяться біля обох виходів зі стадіону та у соціальних мережах футбольного клубу, що знаходяться біля обох виходів зі стадіону та у соціальних мережах футбольного клубу виходів зі стадіону та у соціальних мережах футбольного клубу.
Удар по воротах. Ще один сейв. Триває атака господарів. Давидов. Знову ж таки на лівому фланзі віддає на Резепова. Резепов. Обігрався в стінку з Мисиком і на партнера по центру оборони. Касімов опинився на правому фланзі атаки своєї команди, виконує навісну передачу. Касімов удар по воротах.
Зований букмекер Бетхіт, що входить до складу Кіт Груп.
Підбирання за Іллею Гаджуком. Гаджук. На Фарасеєнка.
Водний партнер природна мінеральна вода Карпатська джерельна.
Фарасеєнко виконує навісну. І Ольховий.
Молодильна букмекер Бетхіт, що входить до складу Кіт Груп. Водний партнер природна мінеральна вода Карпатська джерельна. Молодильна вода Карпатська джерельна. Молодильна вода. Водний партнер природна мінеральна вода Карпатська джерельна. Молодильна вода.
І отримав її Валентин Напуда. Тим часом удар. Всі вболівальники. Навісна передача. Удар по воротах. Напуда. Пробиває по воротах Валентин. Не було ні жорстких порушень правил, ні зіткнень, ні довгих затримок під час першого тайму. Тому одна хвилина – це максимум, на що можна розраховувати. Волохатий передача на дальню стійку. Удар по воротах. В центрі поля у нас Ілля Гаджук, Олександр П'ятов та Роман Волохатий. І Мисик змушений повертатися на власну половину поля і сідати в оборону. Волохатий на Фарасеєнка. Знову ж таки, атаки частіше тривають правим флангом. Яка навісна передача від Фарасеєнка! Малиш на Волохатого. І знову ж таки правий фланг поки в рази активніший в атаці Інгульця, ніж лівий. Хороша передача на Волохатого. Волохатий прострілює вздовж лінії воріт. Ще один удар.
Мисак виконує навісну передачу. Ще одна запалена свічка на штрафним майданчиком Інгульця. Небезпечний момент. Гаджук на П'ятова. І в того з-під ніг Іван Паламарчук вибиває м'яч. І ось, власне, тепер тільки ось такі поодинокі спроби контратак доступні господарям. І чекаємо на повноцінну навалу від гостей. І одразу Ольховий запускає контратаку вкиданням на половину поля суперника. Резепов зміщується під право і пробиває Денис Резепов. Хороша передача на Фарсеєнка. То зустрічає Віталій Михайлів. І не дозволяє йому просунутись ближче до власних воріт. Віддає він передачу на Добілея. Добілей завантажує м'яч. Штрафний майданчик. Повітря за Демиденком. Підбирання за гравцем. Ось там передача. І перекладина!
Євтушенко на Дубілея. Даруйте на Фарасенка, той виконує навісну передачу. Підбирання за Євтушенком. Дегтярук не наважився пробити по воротах. Навісна передача. Удар! Навісна передача. Удар по воротах! Стійка! І м'яч влітає в ворота. Завершення цього поєдинку. Ось така драматична розв'язка. Падіння в штрафному майданчику. Завершення цього поєдинку. Ось така драматична розв'язка. Падіння в штрафному майданчику. Завершення цього поєдинку. Ось така драматична розв'язка. Падіння в штрафному майданчику. Завершення цього поєдинку. Ось така драматична розв'язка. Падіння в штрафному майданчику. Завершення цього поєдинку. Ось така драматична розв'язка. Падіння в штрафному майданчику і пенальті на користь тернопільської Ниви. І жовта картка для Станіслава Нурі Малиша. А це друга жовта для другого номера Інгульця. І ось це так, друзі, розв'язка. Команди залишаються в складах 10 на 10 і даруйте, що поспішив зі словами про те, що Віталій Фарасенко вириває перемогу для Інгульця. Ну, як то кажуть, друзі, поспішиш, людей насмішиш. Отож, Андрій Демиденко проти Жилкіна. Удар по воротах. І сейв Антона Жилкіна. І рахунок залишається 1-0.
Друзі, це неймовірно драматична емоційна розв'язка матчу в рамках 18-го туру VBET Першої ліги України. Останні 4 додані хвилини подарували нам всю палітру емоцій. Здавалося, переможний м'яч Віталія Фарисеєнка. Червона картка Святослава Нурі Малиша, шанс на те, щоб зрівняти рахунок і пенальті для Андрія Демиденка. І фінальний сейв Антона Жилкіна, який вириває перемогу для своєї команди. Але
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.